Доброго часу доби. <clears throat> Є нагальна потреба зробити коротке відео стосовно того, як створювати курс в програмі Google Class. І я зараз поступово, покроково поясню, як це робити. По-перше, якщо у вас немає пошти на Gmail або Google пошти, ви маєте її створити. Якщо, якщо вона у вас є, ви заходите на Gmail пошту, в ось тут, де є значок, який вказує на додатки Google, ви відкриваєте, берете Google Class, він завантажується. Поки завантажується, скажу, що в принципі створювати Google Class можна навіть не дивлячись це відео, і просто якщо почувши про нього, це можна зробити. Але для покращення я покажу. У мене ось вже створено три повноцінних курси, які здійснюються, які, тобто, реалізуються, функціонують. І я ось почав створювати новий курс. Тобто, якщо ви хочете створити з нуля курс, ви ось нажимаєте ось на цей хрестик «Створити». І ось бачите, да, «Создать курс», все, погоджуєтеся, називаєте, наприклад, там богослов'я. Там, богослов'я. Тут розділ, наприклад, там патристика, патристика, предмет, отці, західні отці церкви, церкви, аудиторія, студенти богословського факультету. Створюєте. Він створюється. Швидкість створення залежить від швидкості вашого інтернету. Ось тут в мене інтернет не дуже швидкий. Він ось створився, богослов'я, патристика. Тобто все, що вам потрібно знати, це ось е, лента, де будуть всі, все, що ви будете робити, всі коментарі студентів, вони будуть ось тут відображатися. Ось тут, куди ви будете завантажувати завдання, ось тут будуть якраз учасники. Ви учасників додаєте ось тут. Я покажу це пізніше. Спочатку, як, як створити взагалі, о, ось, наприклад, взагалі курс. Та спочатку, напевно, потрібно наголосити на тому, що має бути опис курсу. Тобто Що ви, якщо ви вже створюєте Google Class, це має бути вже такий прикінцевий етап. У вас вже має бути чітко продуманий курс, ви маєте розуміти, скільки у вас тем, які у вас завдання. Тобто створюєте завдання, наприклад, якщо ви передбачаєте, наприклад, завдання з тестом, ви ось пишете завдання з тестом, обираєте, наприклад, краще починати з кінця. Тобто ви знаєте, що вам потрібно, наприклад, завдання, останнє завдання – це написати звіт про читання літератури. І ви пишете звіт про читання літератури. Літератури. Читання про літературу. Можете написати тут інструкцію, якщо потрібно. Наприклад, як ви додаєте. Сюди берете «Добавить», додаєте файл, книгу, яку вони мають прочитати в електронному форматі. Наприклад, або дати доступ до Google диску також можна. Головне питання, як створити взагалі тест. Ви набираєте ось тест, квіз, завантажується. І ось дуже важливо, студенти завжди будуть бачити квіз ось так. Ви, як той, хто створює його, ви його бачите ось так. Бачите, да? Ви його починаєте тільки створювати, тобто і у вас є. Обов'язково ви можете назвати його звіт про, про читання, про, про, про читання, наприклад, про читання літератури. Про читання літератури. Також можете написати опис. Перше, обов'язково потрібно писати ФІО, або якщо ви українською, то ФІО, ой, перепрошую, Пі, ПІП. ПІП. Ось тут вибираєте, як вони відповідають. На ПІП потрібно текст, коротка стрічка. Робите, щоб ставити, що це обов'язкове питання. Якщо, наприклад, далі, сюди, це наступне питання, да? От якщо ви хочете продовжити, ще додати одне запитання, ви нажимаєте сюди. Наприклад, питання, яку книгу читали? Читали, наприклад, якщо ви, якщо ви, наприклад, даєте, дає, давали декілька книг, ви придумаєте тут варіанти. Наприклад, Град Божий Августина. Град Божий Августина. Або, наприклад, там церковна історія, церковна історія Євсевія Памфіла. Ну і так там другое, да? Тобто один із варіантів. Також обов'язково. Тобто, якщо ви хочете оцінити його, щоб студенти розуміли, скільки це коштує балів, тобто ви тут ставите, наприклад, три бала. Є. Да. Наприклад, Ось ви можете тут, наприклад, я роблю досить часто. Як буде, будете здавати, здавати завдання, здавати завдання. Це дуже важливо. Наприклад, на електронну, електронну адресу, адресу викладача. Викладача. Тут можете вказати електронну адресу викладача. Наприклад, завантажу, завантажу документ. Документ. Або це може бути, ну, тут краще написати завантажу текст. Завантажу текст. Перепрошую. Тек. Завантажу текст. Ось сюди завантажу, завантажу документ. Завантажу документ. О, прекрасно, да? Наприклад, зрозуміло, що це має бути обов'язково, студенти мають здати. Тобто, якщо вони будуть давати електронну адресу, тобто вони далі не, вже не відповідають. Якщо вони будуть завантажувати текст, вам потрібно надати таку функцію. Текст відгуку. Відгуку. Текст відгуку. Берете ось функцію багато тексту і не ставите обов'язково, тому що якщо обов'язково, вони обов'язково мають його заповнювати. Наприклад, завантажити документ. Так як ви там давали опцію завантажити документ, завантажити, завантажити документ, завантажити документ. Відповідь берете ось загрузка файла. Далі ось так. Один файл, все добре, ну якби і, і все. Тобто і спокійно собі взяли, наприклад, якщо це потрібно його, якщо потрібно його за, закрити, ви берете і, ну, і, наприклад, закриваєте цей квіз. Тобто він вже зберігся. Зберігся, так? Тобто обов'язково создать задання, це ви, це ви створили. Тобто у вас є, бачите, завдання, і ви можете цих завдань, ви маєте роз, розуміти, що те перше завдання, яке ви створюєте, воно буде останнє, це як в Біблії. Останні будуть якими? Ось першими, а перше останнє. Тобто ви зробили це завдання першим, воно буде останнє. Тобто як, як, як можна перевір, перевірити або змінити, якщо ви зробили помилку? Наприклад, ви берете, нажимаєте ось змінити, змінити, наприклад, змінити, нажимаєте на квіз, Він завантажується. Бачите, так його завжди будуть бачити студенти. Тобто вони можуть щось тут писати, вони можуть щось тут, наприклад, ось сюди, вони можуть щось вибирати, на електронну пошту відправили. Да? Якщо вам потрібно змінити або, наприклад, перевірити тести, ви нажимаєте ось функцію «Змінити». Це значок «Змінити». Наприклад, ну, це отмена, тому що, наприклад, це тут я, ну, відправити, там відправили. Воно якраз відправилося. Да? Тепер берете назад. Зробив я таку маленьку, це не потрібно було робити. Тобто ви хочете змінити, ви берете, нажали, змінити, знову берете функцію змінити. Тобто, бачите, ви можете тут вже змінювати, якщо вам потрібно. Якщо ви хочете перевірити відповіді, ви берете, бачите, оця відповідь, яка вже вона прийшла одна. Окремий пользователь, бачите, да? Піп, те, що я там щось написав, град Божий на електронну пошту, все. Це не потрібно відповідати, тому що вам завдання приходить на електронну пошту. Ось так. Краще перевіряти через окремого користувача. Це стосовно зміни і створення завдання з курсом. Дуже важливе, дуже важливе, завжди, коли ви щось змінюєте, дуже обов'язково нажимати «Зберегти». Це зберігається, тобто ви бачите, дуже важливо, як додати користувачів. Ось ви все, що потрібно з завданнями, ви створюєте. Користувачі, тобто це студенти. Ви можете додати сюди викладача, наприклад, куратора можете додати групи, якщо ви викладач, якщо на цьому є нагальна потреба. Добавляйте учнів ось так, студентів. Тобто ви берете, вводите сюди пошту. Якщо така пошта існує і підтримується Google компанією, воно дасть вам функцію «Запросити». Якщо ви нажимаєте «Запросити», клікаєте «Запросити», автоматично запрошення воно появляється в вашого студента, і він підтверджує і являється вашим студентом. Ось це, якщо коротко пояснювати стосовно того, як створити курс на платформі Google Class. Надіюсь, це було вам корисно. Хай Бог вас благословить в цьому.